Територія поблизу села Недайвода, що розкинулася на Криворіжжі, відома як остання незаймана ділянка степу Дніпропетровщини. Перші значні археологічні відкриття поблизу Недайводи датуються бронзовою епохою, а саме чотирнадцятим-дванадцятим століттям до нашої ери.
Серед унікальних
Артефактів, знайдених на цьому місці, особливо виділяються велика гранітна брила, яку археологи інтерпретують як можливий жертовний камінь. Наявність такого предмета є вагомим аргументом на користь ритуального або культового призначення цього місця ще в бронзову епоху.
кам'яна стела
Заввишки майже чотири метри із зображенням людського обличчя. Ця знахідка є найбільшою стелею такого типу, виявленою на території України, що підкреслює потенційну значущість цього місця. Поховальні комплекси, серед яких виявлено поховання дорослої людини, ймовірно, жерця та дитини. Розташування поховань на території потенційного святилища підсилює його сакральний характер. Поховання дитини, окреслене кільцем з різнокольорових каменів, може свідчити про специфічні поховальні обряди. Кам'яна конструкція, що нагадує змію, складена з концентричних кілець різнокольорових гранітних каменів, у центрі якої знаходилася могила дитини. Можливо, святилище в Недайводі залишилося спадщиною населення саме бронзової доби. Або вражаючі розміри стели в Недайводі могли справити сильне враження на кіммерійське населення, спонукаючи їх включити це місце до своїх релігійних практик.
Можна
Навіть припустити можливість культурної спадкоємності або впливу від населення бронзової доби визнаний археолог та краєзнавець Криворізького регіону Олександр Мельник порівнює це місце зі Стоунхенджем, підкреслює його важливість у місцевій археологічній спільноті.
на кімерійців.
Саме його зусиллями було перенесено стелу з Недайводи до музею краєзнавства в Кривому Розі. Безсумнівно, значення Недайводського святилища виходить за межі локального контексту.